Добрий день, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Раді вас ми тут вітати, бо зібралися на свято. Тож скажіть мені, будь ласка, яке наближається свято? Правильно, Новий рік. А чи знали ви, що під Новий рік трапляються чудеса? Молодці! А знаєте, хто приносить подарунки діткам у цю чарівну ніч? Розумнички, Святий Миколай! А чи знали ви, хто допомагає Святому Миколаю, завжди поруч з ним та приносить ще більше радості? Дійсно, помічниця Святого Миколая. Гадаю, кожен з вас знає, що подарунки отримують слухняні та добрі дітки. А чи знали ви, що перед тим, як прийти до нас на свято, Святий Миколай та його помічниця завжди висилають своїх маленьких помічників, щоб перевірити, чи всі готові до свята? Чи хочете ви їх побачити? Тож ось вони.
Добрий день, любі малята, добрі хлопчики і дівчата. Я до вас давно спішила, снігом землю притрусила. Я прийшла до вас на свято, щоб усіх вас запитати, чи готові ви співати, гратись, вірші розказати, ну і, звичайно ж, Святого Миколая зустрічати. Та чуєте, до нас хтось підкрадається.
Ага, нарешті я знайшов вас. Це ж тут навчаються найрозумніші діти. Ну, ось зараз я і перевірю, наскільки ви розумні і зможете ви впоратись з моїми завданнями, а не лише відгадувати свої загадки.
Розбійнику, ну що ти хочеш? Ти ж бачиш, у нас свято і всі дітки веселі.
Свято? Яке ще свято? У мене є лише одне свято, коли у мене повний мішок скарбів. І ось що я вам скажу, ну ви точно не впораєтесь з моїми завданнями.
Ну що, дітки, приймемо виклик розбійника?
Ну і зараз перевіримо, які ви насправді спритні. Давайте пограємо у гру «Сніговик, мороз, сніжок». Коли я кажу «сніговик», ви стаєте у якусь смішну для вас позу е, та завмираєте. Коли я кажу «мороз», ви дмухаєте собі в долоні та тремтите. А коли я кажу «сніжок», ви плескаєте в долоні та стрибаєте. Запам'ятали? Тож давайте починати. Починаємо. Сніговик, мороз, сніжок, ще раз сніжок, сніговик, мороз, сніжок, сніговик, мороз.
Ну ось бачите, дітки, ми його перемогли, бо ми любимо веселощі.
А хто казав, що я не люблю веселощів? Ану, давайте танцювати і покажіть мені, чи зможете ви мене розвеселити? Ну ніхто не може танцювати краще, аніж я.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. А дай хлоп, ще хлоп, повторюю рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Кричи, мовчи і по колінам стукочи. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педаль. Як ти? Ще раз. Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, гаразд, ви мене перемогли. Ви дійсно найкмітливіші, найрозумніші та найвеселіші діти.
Ну ось бачиш, розбійнику, ти тепер навіть зовсім не розбійник, а справжній друг для всіх нас.
Ну що ж, залишуся з вами на святі. А ви чуєте ці звуки?
Мої дорогі друзі, я впевнена, що ви всі давно знаєте мене. Я приходжу до вас перед сном, щоб ваш сон був спокійний. Я чарівна казка, і сьогодні, перш ніж забрати вас у свою чарівну країну, дивну казкарію, мені цікаво, чи знаєте і любите ви казки? Ну, зараз ми це перевіримо. Відгадайте, з яких казок ці рядки. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. От раз дожилося до того, що й не стало у них навіть і хліба. Тоді дід бабі каже: візьми, бабо, із печі. Молодці, це казка «Колобок». Наступне. У ліс ведмідь семеро стало. Це яка казка?
Розумнички, це казка «Рукавичка». І остання, найскладніша, але я впевнена, що ви точно її відгадаєте. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Яка це казка? Правильно, це казка «Лисичка та журавель». Молодці, знаєте казки. Бачу я дітей багато, веселяться всі завзято, все ж когось не вистачає. Відгадайте, хто з вас знає. Правильно, нам не вистачає Святого Миколая і його помічниці. Ну на те ж є й казка, щоб почаклувати, тому зараз я їх вам начаклую. Абракадабра, сімсалабім, казка з'явись.
О-хо-хо, мої малята, любі хлопчики й дівчата, замело усю дорогу, ледь добрався. Слава Богу! З Новим роком, діти милі!
Доброго дня, малята милі! Вас тут так багато, всі щасливі. Ми разом з дідусем довго до вас поспішали. Сніжинки нам дорогу замітали. Але ось ми вже тут, у вашому колі, і бачимо, що свято почалося чудово. Але свято без танцю, як без снігу зима. Тож давайте станцюємо разом усіма.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Ну що, діду, дітки не змерзли, веселяться?
Молодці, чудово рухались усі, повеселили ви мене, гарні та слухняні дітки. Тож я думаю, що під Новий рік у вас будуть мої подаруночки. Зичу вам здоров'я, сили, щоб пісні навкруг дзвеніли, ви ніколи не хворіли.
Щоб лунав веселий сміх, з Новим роком вас усіх!
Дітки, будьте здоровими!
Щасливими!
Та слухняними.
З Новим роком!
Ну що ж, дітки, потанцювали, зігрілися, які ви спритні та просто молодчинки. Наше свято добігає до кінця, тому до наступного року!